У Калуші працівники охоронної фірми «Галичина» організували акцію протесту біля офісу ВАТ «Оріана». Причина – кількамісячна заборгованість із заробітної плати.
Після розірвання договору е, Оріана е, заборгувала охоронній фірмі «Галичина» вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І по сьогоднішній час, з січня місяця, ця заборгованість не зменшується.
Своїм працівникам, працівникам не платили гроші вчасно, і на даний час вони самі получають як керівництво, так і їхні працівники, які працюють, які надають охоронні послуги, отримують зарплату вчасно. Е, Оріані є гроші, тому що їм підприємства, які орендують приміщення, переводять гроші. Просто вони ігнорують це питання. Перед тим вони не заплатили фірмі «Ріс» теж за три місяці гроші.
До керівництва «Оріани» чоловіки приходять не вперше, однак досі безрезультатно. Поспілкуватися із керуючим санацією цього разу їм не вдалося, тому пішли до головного бухгалтера.
Чого ви з охоронними фірмами заключаєте договори, як ви не спроможні проплачувати гроші?
Ну, я вам говорю, що ми надіяли, що буде, дадуть нам дозвіл, хоча будемо мати додаткові кошти, що у нас візьмуть оренди.
Чого?
Розумієте, ми ж не знали, що зараз ніхто не працює. Ми, ми отримуємо кошти тільки від здачі в оренду майна нашого. Отут приміщення, шістдесят четвертий корпус і територія Аверси, калійний завод. Ці підприємці, коштів не вистачає.
«Оріана» – підприємство банкрут. Процедура санації де юре тут розпочалася у дві тисячі десятому році. Торік фонд держмайна погодив план санації, проте його й досі не може затвердити комітет кредиторів. Підприємство перебуває у підвішеному стані, не може розпочати ні процедуру оздоровлення, ні реалізацію майна, левова частка якого вже морально застаріла.
Для того, щоб забезпечити ці витрати, я особисто звернувся до господарського суду з відповідним клопотанням про надання згоди на реалізацію виробничих запасів, які не мають відношення до, до, до реалізації основних засобів, це насамперед інших виробничих запасів, для того, щоб забезпечити погашення даних, ну, даних витрат. На сьогоднішній день ухвалою суду дійсно прийнято рішення на, на, надано мені дозвіл на реалізацію даних запасів, проте у відповідності до перевірок, які проводились неодноразово Міністерством юстиції, їхніми структурними підрозділами, на підставі відповідних перевірок от, подача відповідного клопотання призвела до, е, призвела до мого дисциплінарного стягнення. Ми ситуацію з представниками даних фірм ми обговорювали і, в принципі, чітко було визначено, тільки можливо реалізувати тільки виключно після реалізації виробничих запасів, бо іншого джерела погашення заборгованості на сьогоднішній день немає.
двадцять першого жовтня має відбутися судове засідання, на якому, сподіваються на підприємстві, буде прийнято рішення про затвердження плану санації ВАТ «Оріана».